Сьогодні на Майдані Незалежності міста Косова ми прощаємося з воїном, захисником рідної землі, який віддав найдорожче – своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Мирослав Бойчук, 1986 року народження, село Рибне, солдат 1-го гранатометного відділення гранатометного взводу 3-го механізованого батальйону військової частини А-4699. Загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Павлівка Сумської області. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть записані в історію національно-визвольної боротьби за волю і незалежність України. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу. Вічна пам'ять, вічна шана, вічна слава і честь захисникам рідної землі.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми.
Боже, милостивий, будь нам грішним, Боже, очисти гріхи наші, прийми молитву за спокій душі воїна, героя Мирослава, який віддав найцінніше життя за Україну, за кожного із нас.
Благословені буду завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душу слуги Твого спасе у покій, і збережи у блаженному житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де усі святі твої спочивають, упокій душу слуги Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу слуги Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста й непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимося. Вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось. Ще молимось за спокій душі загиблого воїна Мирослава Героя і за відпущення йому всякої провини вільної же і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, Помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи,
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів йому, Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просімо.
Дай, Господи. Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже духів і всього живого, Ти смерть подолав, диявола знищив, життя світу і Твоєму дарував. Саме сьогодні, Боже, ми всі Тебе єдиною родиною просимо, упокій душу усопшого, світлої пам'яті Героя України Мирослава, який полягнув в боях за кожного із нас. І упокій його душу, Боже, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки втекла біль, печаль, недуги і зітхання, всілякі провини, вчинені ним, словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, яка би жила і не згрішила, ти бо єдиний без гріха. Правда твоя є правда навіки, і слово твоє є істина.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого новопреставленого воїна, героя Мирослава, Христе Боже наш, і Тобі ми славу воссилаємо, безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим Твоїм Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині
Час і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що є правдивий Бог наш, Він, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, непорочно зачатої, і всіх святих, і душу світлої пам'яті Героя України Мирослава, молитву про якого сьогодні ми творимо в оселях праведних осели, на лоні Авраама упокій до праведних пречисть, а нас помилуй, бо ти благий людинолюбний.
Амінь. Во блаженному спіні вічний спокій подай, Господи, спочилому воїна Герою України Мирославу і створи йому вічною пам'ять.
За блаженну пам'ять воїна-героя Мирослава всі разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дорога зрядована з гори веда родина, всечесні отці, наші захисники, представники влади і вся громада, яка сьогодні зібралася на цій площі, щоб зустріти і дати належну шану загиблому воїну герою Мирославу. Сьогодні в календарі Дмитрівська поминальна задушна субота. І Церква Матір нас закликає про молитву за тих наших рідних і близьких, знайомих, котрі відійшли з цього світу і потребують нашої тої щирої молитви і відпущення гріхів, і упокоєння, і блаженної вічної пам'яті. А, дорогі брати і сестри, ми це служимо кожної суботи, а поминальні суботи є такими, що ми молимося за всіх від віку спочилих, надії на воскресіння життя вічне. Бо є багато тих людей, християн, котрі жили життям християнським, але сталося так в їхньому житті, що смерть була такою, що не відспівали, не похоронили. Як в теперішній час воєнного лихоліття стається, що, напевно, сотні тисяч людей, можливо, не є поховані. Ми знаємо, що багато тіл наших воїнів, загиблих в моргах, лежать ще неопізнаними. І нам кажуть, пропавший безвісті. Але ми усвідомлюємо, розуміємо, що, скоріш за все, ця людина додому вже не повернеться живою, хіба що на щиті. Ми це розуміємо, але як за них молитися? Ми молимося за живих, за здоров'я, бо просимо, щоб Господь їх повернув. У Бога всі живі. Для нас є ті, що померли, і ті, що живі, а Бог нам дав всім безсмертну душу, і в Бога ми всі живі. І ми просимо за них, але в сьогоднішній день ми кажемо: Господи, всіх тих, що полягли, всіх тих, хто загинули, всіх, хто не відспіваних, згадай, Господи, покой в оселях праведних. Якраз сьогоднішній день і Мирослав вернувся додому на щиті. І ми сьогодні так численно всі зібрались, щоб піднести молитви за упокоєння його душі. Ми бачимо хрест, котрий буде височити над гробом Мирослава, і там є дві дати, як завжди, народження і смерть. Ви знаєте, знаючи про нього трохи історії, кажемо, він втратив батька, ще будучи в утробі матері. На шостому місяці вагітності була мама, коли тато помер. 15 років, коли йому було, померла мама. Зростав він сиротою біля сестри Мирослави, яка тут стоїть і оплакує його загибель. Вона була йому за маму, бо тоді було 18 років, вона була повнолітньою і опікувалася ним, і баба Ганя. І так вони зростали обоє і не пішли поганим шляхом. Залишились добрими, чуйними.
Людьми і християнами. І його учинок, поступок, захищаючи державу, показує, що він не байдужий до всього. Він також турбувався про наше майбутнє. Хоча він нічого такого не мав, мав маленьку хатинку, котру батьки йому залишили в спадок. Але бажання жити у вільній державі, захистити своїх рідних, близьких і дальших, і взагалі, щоб він жив у вільній державі, перемогло все. Знаєте, ми коли дивимося, ну трошки дальніше вже було, коли росіяни ці штурм Зе, бригади, команди зеків, вони відправляли на фронт зеків, убивців, гвалтівників, щоб вони йшли в Україну вбивати українців. В певній мірі вони своє суспільство очистили від того контингенту, а наші гинуть краще. Наші гинуть краще, на жаль. І це великий біль і сум. І хотілося б нам всім миру, хотілося б нам всім перемоги, але не будьмо байдужими. Що від нас залежить? Хто може зброю тримати в руках, воює, хто може фронту допомогти, помагаємо, хто може молитися, молімося. Не опускаємо рук, просімо Божої ласки. Все в Божій силі, все в Божій ласці, все змінити в одну мить. А ми молімося сьогодні за Мирослава, щоб Господь його душу упокоїв разом з тими нашими героями, котрі полягли за волю незалежність України. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І воїну герою Мирославу тричі! Слава! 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 Дорогі брати і сестри, сьогодні в домі покійного в селищі Кути буде панахида в 6 годині і завтра похорон в 2 годині. Всіх вас запрошую. Слава Ісусу Христу!
Ще не вмерла України ні слава.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми
Слава Україні! Слава Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Мирославу тричі! Слава нації! Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно.